9 січня депутати Полтавської обласної ради скликали 49-ту позачергову сесію, де погодили звернення до Кабміну України та обласної військової адміністрації щодо недопущення застосування з 10 січня нових графіків погодинних відключень електроенергії до підприємств критичної інфраструктури. Сесію скликали екстрено, адже застосування графіків до водозаборів, насосних і каналізаційних станцій Полтава-водоканалу та потужностей Полтава-теплоенерго загрожує відсутністю води для мешканців області. Без водопостачання та водовідведення під час вимкнень світла можуть залишитися майже півмільйона людей, не лише житлові будинки, а медичні та освітні заклади, говорить голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
В тому числі парадокс в тому, що цими об'єктами є обласний перинатальний центр, поліклініки, лікарні, школи, дитячі садки. Це по Полтаві. Окрім того, по тим громадам, які теж обслуговують наші підприємства, там відключати буде все абсолютно. Тобто все попадає в графіки, ніяких виключень не буде. Таким чином виникла ситуація, коли, знову ж таки, нас ставлять перед фактом, на жаль, не беруть до уваги думку громад. Громади звернулися до обласної ради. Вести прямі лінії до наших котелень, до нашого водопостачання і водовідведення.
Внесли в текст і звернення від міста Кременчук, де схожа ситуація, сказав Олександр Біленький та нагадав, у 2024 році обласна рада спрямувала Полтава-водоканалу 14,4 мільйони гривень на облаштування резервних захищених мереж електропостачання.
І таким чином
Проте департамент містобудування та житлово-комунального господарства обласної військової адміністрації вніс і ці об'єкти до графіків погодинних відключень. За словами виконуючого обов'язки генерального директора комунального підприємства «Полтава-водоканал» Юрія Заставського, вже завтра нові графіки погодинних відключень охоплять 26 насосних станцій у Полтаві, по області 101 свердловину, 2 очисні споруди та 27 каналізаційних насосних станцій.
Крім населення, ці об'єкти обслуговують школи, садочки, лікарні, ФАП. Під відключення підпадає Під ГПВ попадає 54 школи, 47 садочків і 36 ФАПів. По місту Полтава підпадає лікарня, місто Карлівка і місто Решетилівка підпадає лікарня.
Знеструмлення об'єктів та зупинка каналізаційних насосних станцій загрожує і екологічною катастрофою, виливом стічних вод у місто та водойми, зазначили на сесії та закликали налагодити комунікацію владних структур та напрацювати варіанти виходу із ситуації.
Можливо, є потреба провести якесь обговорення хоча б можливих варіантів виходу з цієї ситуації і напрацювати хоча б якісь варіанти. Тим більше, що і обласна рада може долучитись, і представники великого бізнесу, ну і відповідно залучити профільні департаменти і за столом перемовин все ж таки вирішити цю проблему.
Провести профільну комісію ЖКХ, запросити Полтавську міську раду, там Карловку, Котельву, Решетилівку, хто отримує послуги, і теплоенерго, і водоканала. І взагалі задати це питання, як ми далі будемо рухатися.
Зараз мінус 20 градусів, кажуть, буде.
Якщо будуть відключати, на який період, скільки може витримати система Полтави, щоб можна було без світла пропрацювати?
В день проведення сесії Полтавська обласна військова адміністрація отримала нового керівника. Відтак Олександр Біленький висловив сподівання, що він перегляне рішення підпорядкованого департаменту містобудування та ЖКГ.
Ініціатор передав. На жаль, не було тимчасово виконуючого обов'язку Володимира Когута, він був не на зв'язку. Антон Чубенко не зміг нам надати ніякої інформації про дії департаменту ЖКХ, але я дуже сподіваюся, ну, навіть переконаний в тому, що новий голова обласної військової адміністрації це питання розбереться і він прислухається до думки громад. Перший посил йде все-таки більше до обласної військової адміністрації, бо зворотній зв'язок ми можемо отримати навіть сьогодні. З урядом складніше. Що вони відреагують і ті об'єкти, які ми вважаємо критично необхідними для функціонування охорони здоров'я та освіти, це першочергово, що їх залишать поза графіком.
Нагадаємо, 24 грудня 2025 року Кабінет міністрів України ухвалив зміни до постанови номер 600, що регулює відключення критичної інфраструктури.